Вітаю, вітаю вас, друзі, ввечері, четвер, вечір. Олексій Ляшенко. Тих вітаю, кого не бачив і не вітався вранці. Так от, 9-й підрозділ Департаменту ГУР Міністерства оборони України біля берегів тимчасово окупованого Криму, друзі, завдав успішного удару по російському рейдовому буксиру проєкту 498 «Сатурн» або Протей. Хто скаже, та це ж буксир. Та ні. Кожен катер знищувати, знищувати, знищувати. Буксир не потягне, не буде, не підтягне, не затягне. Не повинно бути там плаваючих средств Російської Федерації. Розумієте? Не повинно. Все, що живе і все, що шевелиться, друзі, ми повинні знищувати. І це класно, ми про це поговоримо. Так як і, знаєте, яке йде протидія в світі нашій державі, нашому президенту, нашій владі, нашому командуванню. Дивіться, ми хочемо форум мира, і для чого цей форум мира? 10 кроків Зеленського, щоб прийти до глобального миру в світі і до глобальної безпеки в світі. І тут уже Вашингтон робить саміт свободи, і тут Китай збирає 20 держав, і тут Росія. Всі захотіли поговорити про мир. А чому ніхто про мир не говорив в 22-му році, да? В 15-му, в 10-му, в 90-му? Чому про це ніхто не говорив? Чому? Тому що всі хочуть бути головою мухи і не хочуть бути жопою у слона. Всі хочуть бути першими. Там Макрон, там это. Знаєте, що це мені нагадує? Це нашу приказку. Два українця, три гетьмана. Отак і в світі. Всі хочуть бути першими. А нам від цього, ви знаєте, буде не холодно, не жарко. На жаль. На жаль, я це для себе констатую точно. Нічого змін, ні один з цих форумів не дасть на нашу користь. На жаль, на жаль. Чому? Тому що ми не робимо це нічого для себе всередині. Ми всередині два українця і три гетьмани. Ми всередині деремося, скубимося, чубимося. І причому, ну, настільки по-гнилому, навіть не за те, щоб бути у владі України. За звичайні грошики, грошики, грошики. Це все грошики. Ось є такий Залізняк, ілі Железняк, ілі хто він такий. Ось він просто видає. Думаю, наступним після електроенергії будуть підвищення на тепло. Блін, яка ж ти сука, кінчена, депутат Железняк, кінчена істота. Що ти думаєш? Ти взагалі щось думаєш?
Про електрику, про ціни, про тепло, так далі. Ось тому і пішло далі, да, ось пішло. Да, отакі ІПСО, які ми породжуємо, породжує Росія, ми підтримуємо, і пішло. Всі обленерго належать Ахметову, а частину із них у нього віджав Порошенко, коли був президентом. Друзі, я не люблю, я ненавиджу Ахметова, у мене є особисті причини, я ненавиджу Порошенка, у мене є особисті причини. Але навіщо казати неправду? Ну для чого? Ну або не казати, або казати правду. Не всі обленерго належать Ахметову. І далеко-далеко не всі вони належать Порошенку, там, здається, всього там. А повністю 100% ні тому, ні тому не належить. Ні, здається, Ахметову 2 обленерго належить, чи Київенерго, здається. Я не хочу вдаватися, я мог би піти, знайти, підготуватися і все. Але немає монопольного володіння обленерго одною чи двома чи трьома особами. Ні. Там і Бойко, там і Суркіси, там і росіяни були, забрали, там і Фірташі гази були, і обленерго, і Горенерго. Там дуже багато власників. Можливо, він один десь і все це можливо, але ми цього не знаємо. І стверджувати це також не можемо. Як не можемо стверджувати, такі таблиці пішли гуляти. Італія 97 центів електроенергії. Хто? Я не знаю, напишіть італійці, може я щось не розумію. Велика Британія 91 євро. Нема в Великобританії євро взагалі. От просто взагалі немає. Там є фунт стерлінг. Напишіть, британці, Франція 0,84 пишуть цента. Так навіть тут не цента, ні. 0,84 тисячних євро. Якщо в Італії 97 сотих євро, в Великобританії 91 сота євро. Ви розумієте, що це таке сота? Не десята, не євро, не цент, не... Ну, блін. Що ви пишете? Для чого ви це пишете? Ви знаєте, що нема Каховки, нема Дніпрогеса, нема Зміївської, нема ось саме крупна Київська, да? Нема бурштину, да нічого немає. І ми це пишемо, нагнітаємо, а зараз уже пішло взагалі щось незрозуміло. Ми продаємо електроенергію. Якийсь Гура сказав, Гура. Ви що, людоньки? Людоньки, очніться, я ж вам сказав, не для того, щоб ви слухали Ляшенка, не слухайте Ляшенка, оберіть собі одного-двох і слухайте їх. Не лізьте скрізь, не хватайтесь за серце, за те. Гуро сказав, ми продаємо електрику, а у себе відключаємо. Ви про що? Там по тіктоку пішло, Зеленський купив казино в Турції. Ви тут навіть людина, дитятко, яке хоч чуть-чуть почне думати, ну питання перше. А навіщо Зеленський? А хто це сказав? А хто бачив? А як він купив? А хто купляв? А хто оформляв? Ви взагалі про щось думаєте? Навіщо це? Бо тепер скільки у нас ось таких Підпишіться, друзі, підпишіться, просто прервуся, а далі я розкажу, що про телеканали, ютуб-канали, блогери, що робиться, як воно робиться, щоб ви бачили і розрізняли, і розуміли, де проукраїнський, де наш канал для перемоги, а де шкурний грошовий канал. Хоча мені кажуть, якісь я бабки отримую. Та шліть, я не проти бабок, якби ж давали, блін, ніхто не дає. От тільки ті спонсори, дякую вам, тільки ті донатори, а так ніхто не пропонує. <laughs> Ой, блін, так от, підпишіться. Я буду дуже задоволений, якщо ви будете розповсюджуватися. Оце мій маленький заробіток, розповсюдження, підписники, вподобаєчки, коментарі. Оце щось я можу мати, друзі. І ваша допомога, за що вам неймовірно вдячний. От просто неймовірно вдячний, тому що зараз я підготувався працювати без електрики завдяки вам. Дякую вам. Так от дивіться, як розрізняти. От давайте. Що таке проукраїнськість, як я вважаю? Проукраїнськість будь-якого канала, будь-якого блогера. Він буде проукраїнський, якщо він підтримує свою державу, свою владу, свого верховного головнокомандувача на міжнародному рівні. Будь-що. Ми повинні підтримувати свою державу на міжнародки. На міжнародки підтримувати 100%, навіть якщо ми десь розуміємо, щось десь схибили, десь щось втратили, десь стрільнули собі в колено, як кажуть, але ми повинні підтримувати свою державу в будь-якій ситуації. Це як кинути, знаєте, пораненого товариша, да, військового, а мені не подобається його ім'я. А мені не подобається, я там з одного місця, мені то місце не подобається. Або я з одної частини України, а мені не подобається. А він росіянин, але він воює за Україну, а мені не подобається. Оце отак у нас виходить. Я вважаю, що проукраїнські тільки ті, хто на міжнародки повністю підтримує президента України, уряд України, Міністерство закордонних справ, Міністерство оборони, наше командування і нашу державу. Хто це будь-яким способом критикує, не підтримує, висловлює незадоволення, я вважаю, це свідомо чи несвідомо, це вже робота на ворога. Так от, як розрізнити це? Ось давайте просто. Ну, перше, що люди працюють свідомо і розуміють, що роблять, це коли вони будь-які міжнародні події говорять і зовсім не згадують Україну, зовсім не згадують президента, зовсім не згадують Верховного головнокомандувача, ну, може, трошки десь там Кулебу, а може, просто міністерство. Ось тих ми всіх бачимо, Сполучені Штати, а Україну ми десь там, так?
Це вже зомбування людей. Ось вони є, а ми такі, да? Для чого це роблять люди? Я не знаю, для чого це роблять. Або дивіться, от просто прослідкуйте за вашими кумирами, за вашими блогерами, за вашими радіостанціями, за вашими ютуб-каналами. Ось дивіться, коли от іде отак от. Сьогодні Джо Байден зустрівся з Зеленським. Або на базі такої-то Ллойд Остін прийняв там Зеленського. Нічого не помітно? Там і ім'я, і прізвище. Там Сполучених Штатів. Ім'я і прізвище. А тут Зеленський. Дивіться, а ще є діло. Сьогодні президент Сполучених Штатів, найголовнішого нашого партнера, найголовнішого нашого спонсора і допоможника, скажімо так, приїхав у Іваново образно, просто Івановко, і там він поговорив з Зеленським. Ви бачите, як протиставляється? Така держава, Сполучені Штати, по імені батькові, по імені этого, великий-великий. І тут проскакав Зеленський наш. І це ж кажуть наші. Оце називається вбивання в голову меншовартості нашого президента. Для чого це робиться? Щоб потихеньку, потихеньку, як ото в тім'ячко, в тім'ячко, в тім'ячко лупити, що а Зеленський ніхто. І вони готовлять, готують, роблять це. І більшість свідомо роблять це. Більшість це роблять свідомо, щоб потім було як в Грузії. За Саакашвілі світ забув. Все. І зараз вони підбурюють. Ото не зробив Зеленський, отам не зробив Зеленський, отак не зробив. У мене ось розмови. А чому не наведуть порядок? А чому не змінити закони? Та не робить це президент. Ви розумієте, наш президент і так попав. Я вважаю, попав по саму праву. Він стільки робить для держави, що він не повинен цього робити. Він не може цього робити. Ви знаєте, що уряд – це не президент. Якщо по великому рахунку, це Верховна Рада. Розумієте? Ви розумієте, що президент нікого не садить. Ви розумієте, що президент не проводить слідство. Президент – це міжнародна робота. І президент призначає, здається, прокурора, СБУ, міністра оборони і, здається, міністра закордонних справ. Все. Більше президент не дотичний ні до чого. Верховна Рада пропонує, президент предлагає, Верховна Рада приймає. Все. Як ви цього не розумієте? Саакашвілі зробив для Грузії велику користь.
І де Саакашвілі? Так він порушував. Так. Що ми хочемо зараз? Ми зараз хочемо, щоб порушував президент. Ми кажемо, у нас є президент, чому він не робить? Що він повинен робити? Чому він не змінює закони? Закони приймаються 30 років, а він повинен зараз під час війни, під час пандемії, де не було у нього взагалі часу на щось, щоб він все змінив? Суддя взяв хабар, винен Зеленський. Суддя задавив, винен Зеленський. У заступника голови поліції, у жінки російський паспорт, винен Зеленський. Ну куди не кинь? Винен Зеленський. А ось дивіться, як це знову нагнітається на вас. Ось Чекалкін, ось дивіться, як це б'ється в голову. Треба розрізняти, друзі, якщо не можете, я ще раз кажу, не лізьте, ну просто не лізьте. Вас просто перероблюють. Перероблюють, як ото, знаєте, заготовку. Є людина-заготовка, і її вироблюють на свій лад. Ось пише Чекалкін. Більше 790 дітей загинули в Україні. От слухайте, з 2014 року внаслідок російської агресії. Я не про це, я не кажу 790. Я кажу, загинуло біля 4 тисяч. Повірте мені, це правда. Є офіційні дані у Лубінця, вони 790, можливо. Не будемо спорити, це мої дані. Я завжди казав, що у нас вивезли біля 150 тисяч дітей в Росію, в інші держави. Вивезли з української території, окупованої і не окупованої. Ми їх втратили. Лубінця вже дійшли там до 30 офіційно. Хоча, я кажу, це 150 було на початок війни. А якщо враховувати, що скільки дітей залишилося на окупованих територіях, це мільйон дітей Україна втратила. І я не знаю, як їх повертати. І чи повернуться, чи будуть. Так от, йдемо далі. 790 дітей загинуло, це Чекалкін пише, в Україні з 2014 року. Хоча він там наче приводить слова Олега Лусенка, Леусенка якогось, і Лубінця, і ось пише, з 2014 року загинуло. І тут він пише, хіба хтось чув, щоб Зеленський за 5 років закликав союзників скликати Радбез ООН з цього приводу? Я не знаю, я не слідкував, я не шукав це, ні, мені це не цікаво. Не те, що не знаю, не цікаво знайти і шукати, закликав чи не закликав. Я знаю, що Зеленський не закликає, президент держави не закликає скликання Ради ООН. Це не його повноваження, це пункт номер 1. Ось вам уже забили голову. Скликає Міністерство закордонних справ. Все. Через свого представника, через представника України. Ну, це одне, це вже вам в голову. І друге.
З 14-го року загинуло. А хтось чув, щоб Зеленський скликав за 5 років? А що ж тут не написано? А хтось чув, щоб хтось з президентів без прізвищ скликав з 14-го? А хтось чув, щоб Порошенко з 14 по 19 скликав? Загинуло ж з 19-го року. Отак вам забивають мозк, мізки. Скрізь, скрізь, вони кажуть. Ось той же Коля Давидюк, наче гарний хлопець. Я роздивився, хто він такий. Це депутат, який, ну, кандидат в депутати під номером 27 з партії «Голос», який не пройшов Верховну Раду. Образився на всіх, на все, на президента, туди не взяли, там не пройшов. Перед цим він навчався в Сполучених Штатах Америки в Гарварді, здається. Да? Це те ж саме, що ми називаємо, ну, це не те, що нарицательне, це просто взагальне ім'я Соросьонок. Да? Він якийсь представник якогось гранду, от когось десь і що. І ось Коля Давидюк, наче симпатичний хлопець, нормально говорить, артистично говорить, цьому навчають. Ляшенка цьому не вчать. Він хлопець з села, да? І розмовляє так, як розмовляє. А це хлопці вчаться театральності, всі, і ось він прийшов, і він почав шукати, йому дали завдання шукати, знайди свою нішу, і там ми тебе будемо використовувати. І він почав, ну, працювати там в ніші влади України, там, можливо, пропонував, можливо, не пропонував, можливо, сам, не знаю. Ну, він почав там і говорити добре за президента, і розмовляти, і за владу, і за якісь наші успіхи, і за якісь наші хороші. Але потім щось раз, щось не виходить. Можливо, думав, владу візьмуть, можливо, гроші, не знає що. Але він міняє ракурс, пропадає на тиждень-два, виникає з іншим. Він повністю гнобить владу. Повністю гнобить президента. Президента вже називає, найдіть все старе, чуть ли не за щуром і так, ну він же ж еліта, і він трохи там інакше, і він там уже, ну, просто все, що робиться в Україні, це по Колі було, винна влада. Він позаймався цим ще місяць, півтора-два, знову нічого щось там не вийшло, або йому хтось сказав, міняй заново. Він міняє знову свою направленість на війну і Російську Федерацію. Він не чіпає начебто владу, він не наїжджає начебто на владу, і він все говорить по міжнародці. Ну і тут у нього, як ото кажуть, пішло. Да? І каже, я джентльмен, і тут у мене поперло. Да? І пішли підписники, і це нормально, і це добре, він більш-менш гарно розповідає все це. Але через одну, через два, через три, можливо, а може там в кожній, да, в кожному випуску він щось тикає, навіщо Зеленський посварився з Сі Цзіньпіном. Зеленський посварився з Сі Цзіньпіном.
Навіщо він злить того-то? Зеленський неправильно сказав за Джо Байден. Скрізь винен Зеленський. Він начебто й не каже нічого такого. От вслухайтесь, от подивіться. Головне уважно, не включати фоном, не включати, щоб там десь чуть. А якщо ви хочете зрозуміти людину, послухайте його 3, 4, 5 разів і послухайте уважно, що він каже, як він каже. І потім, після кожного випуску людини, після кожного його репортажу, просто для себе, от через 10 хвилин сядьте, і що у вас залишилось? Що ви залишили у себе в голові? Що ви запам'ятали? Оце називається там чи 36-й кадр, чи зомбування, чи ще щось. Друзі, обробляють як заготовку. Не будьте заготовками. Знаходьте свою нішу, вибирайте свою направленість і вибирайте свою країну, державу і своє, куди ви будете йти. Всередині критикувати? Так. Я думаю, так потрібно. Ось я довго це думаю, я прийшов, що да, всередині є проблеми, є прокиди, є, і тут потрібно. Але знову, давайте розрізнять. Ну не може одна людина навести лад в державі, коли інші хочуть, щоб скрізь був порядок, а він жив як живе, а у нього щоб і так хоче кожен. Ладно, 90% так хоче. Мінятись не хоче ніхто. Змінювати своє життя не хоче ніхто. Зробити його хоча б на якийсь час гірше, щоб потім стало краще, не хоче ніхто. Але це хтось повинен зробити інші. А це повинен примусити президент. Як? Скажіть мені, як? Друзі, все. Я просто хочу вам подякувати за ваші донати. Матяш Ірині, Умнову Василю, Рибальченка Тамарі, 50 на 50 з Херсона. Особиста подяка вам, Тамара. Грах Олені на дрони. Ще один переказ Грах Олени, чомусь два на дрони. Скиба Валентині, Руслану Константиновичу, Скиба Валентина з Італії на розсуд. Дякую вам, Валентина. Руслан Константинович на розсуд. От дивіться, оце те показує, що зараз я пишу автономно. Світло потухло і дописую відео автономно. Можливо, трошки щось буде запізнюватися або ще щось. Друзі, все, бачите, нормально. Ще не все ми купили, не все привезли, не все зробили. Чуть світло не таке, все буде у нас нормально, все буде працювати в будь-який час і в будь-який момент. Так що щось допишемо, щось перепишемо, щось буде дуже світло, дуже не світло.
Дякую вам. Дякую, ще раз хочу подякувати. Банка у нас відкрита на дрони. Передача дронів, скоріше за все, відбудеться аж в понеділок. Ну, нема тієї людини, вона зараз в госпіталі. Повернеться з госпіталя і приїде за дронами і буде забирати. Тому що аби кому і десь ми дати не можемо. Сьогодні Євген буде в танковій бригаді, буде передавати кое-що і спальники і все інше. Так що, скоріше за все, звіти будуть завтра. Друзі, я дякую за посилки. Нічого не відміняється те, що я казав. Земляки – це ми, друзі. Що ще? Ну, те, що про спонсорів я навіть, ну, от просто одна велика подяка на весь час. Заходьте, ставайте спонсорами. До завтра. Україна переможе.